США закликали Україну і Росію прийняти мирний план Трампа. Про це заявила тимчасово повірена у справах США в ООН Дороті Ші під час засідання Ради безпеки ООН. За її словами, у зв'язку з ескалацією повітряних атак з боку Росії та зростанням кількості жертв серед мирного населення, Трамп наголосив на необхідності укладення мирної угоди впродовж десяти днів. Також американський лідер не виключив переговорів з Путіним до завершення дедлайну. Заяви Трампа обговоримо з Євгеном Костогризовим, аналітиком програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, пане Євгене.
Так, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, десять днів е, за заявами е, Сполучених Штатів і за заявами е, Дональда Трампа у нас є на те, аби укласти мирний план. Чи це радше не у нас є, а у Російської Федерації? Бо я зовсім заплутався у формулюваннях е, з боку Сполучених Штатів.
Скоріше у Російської Федерації. Україна все-таки неодноразово заявляла про те, що вона виражає повну згоду з пропозиціями американської сторони. Більше того, можемо згадати, що буквально протягом декількох останніх днів ми вустами різних спікерів говорили про те, що пріоритетом є зустріч на рівні лідерів, тобто що президент Зеленський до цього готовий, президент Трамп, очевидно, теж до цього готовий. А от чи готовий до цього Путін, абсолютно невідомо. Ну, як абсолютно невідомо в публічній площині, але є здогадка, що радше не готовий, інакше цей трек просувався б набагато швидше. От тому знов-таки так, м'яч тут на полі росіян, і, мабуть, саме для того, щоб перевірити, що з цим м'ячем там роблять, Віткофф і приїжджає до Москви.
А також пані Дороті Ші закликає Росію і Україну прийняти мирний план Дональда Трампа. А що нам про нього відомо?
Угу. Ну, дивіться, мирний план Дональда Трампа – це дуже розпливчате формулювання, і тут немає ніякої, насправді, інтриги. Просто Дональд Трамп дуже часто любить називати гучними назвами як документи, так і якісь події, не вкладаючись у їх суть. Тобто немає якогось там, дай Боже, хоча б п'ятисторінкового документу з прописаними кроками. Під мирним планом Дональда Трампа, скоріш за все, мається на увазі зараз припинення бойових дій, тобто їх заморозка, на період проведення перемовин. Саме такі, саме така інформація була від Білого дому, не, скажімо так, не за зовсім офіційними каналами, але від різних знов-таки джерел на умовах анонімності з Білого дому, мова йшла саме про це. І, в принципі, в Україні теж, якщо подивитися на заяви наших переговірників, які вже зустрічалися з росіянами і з американцями протягом минулих місяців, мова йде саме про це. Тобто, ще раз, припинення вогню, потім розмови про політичне врегулювання. Скоріш за все, це і мається на увазі під планом, але при цьому конкретних кроків, принаймні десь записаних абсолютно офіційно, їх зі сторони американців поки що немає.
На відміну від Дональда Трампа, у нас є мирний план президента Зеленського. Давно вже його не обговорювали, але я не думаю, що щось у цьому плані змінилося, і наші бажання і цілі на виконання цього плану теж. Зі свого боку Російської Федерації є теж свої вимоги до припинення їхньої так званої С В О, а простіше кажучи, повномасштабної війни проти України, і вони теж навряд чи будуть змінювати свої вимоги. Тобто, чи не вийде так, що навіть якщо Російська Федерація за ось ці останні кілька днів до восьмого серпня, тут залишається менше тижня, чи не вийде так, що навіть коли е, Путін скаже: окей, ми припиняємо е, в, стріляти е, і сідаємо за стіл е, перемовин, ми все одно зіштовхнемося із тим, що е, наші мирні плани і візія про закінчення російсько-української війни абсолютно не співпадають. І тут нам знадобиться медіатор або посередник, яким теоретично може виступити і е, Сполучені Штати е, Америки.
Мгм.
От на такий випадок їм же потрібен якийсь план?
Мгм. Дуже слушне зауваження. Я би звернув увагу на те, що Сполучені Штати хай і називають себе посередником, але конкретній ситуації, яку ви описали, таким важелем впливу, тобто фактично стороною, яка не фасилітує перемовини, так, а примушує до цих перемовин для того, щоб вони завершилися хоч якимось результатом. Поясню, що я маю на увазі. Медіації, безумовно, в такому випадку буде недостатньо. Ну, ви не можете, скажімо так, змусити сторони піти на якісь компромісні рішення, коли одна зі сторін до компромісних рішень не готова в принципі. От, я, мова йде про Російську Федерацію. Uh-huh. Як не дивно, для Російської Федерації, мабуть, піти на компроміси, знов-таки в голові їх лідера Путіна, навіть смертельніше, ніж піти на компроміси для України.
А, і тут буде потрібно від США не просто якась допомога у перемовинах, а знов-таки примус, очевидно, до Російської Федерації, щоб Російська Федерація забрала з за столу перемовин свої максималістські пропозиції. Я нагадаю, що максималістські пропозиції все-таки останнім часом росіяни виражали доволі чітко. Це е, передача їм офіційно, юридично е, чотирьох областей України плюс Автономної Республіки Крим. Е, ну і фактично там ще є політичні вимоги про те, що Україна має бути без'ядерною і нейтральною і не вступати в НАТО. То абсолютно неадекватні і неможливі е, пропозиції. І я думаю, що Трамп, якщо все-таки перемовини розпочнуться, буде докладати зусиль, щоб Російська Федерація не відчувала себе надто впевнено. Тобто, можливо, прямо під час перемовин буде чинитися тиск, скоріш за все, економічного характеру на Російську Федерацію. Принаймні так мало би бути.
Угу.
Ми, я не можу, звісно, говорити за Дональда Трампа, але так мало би бути для того, щоб росіяни розуміли, що станеться щось погане, якщо вони е, не підуть на якісь поступки. Поки що росіяни, як то кажуть, ну, не розуміють цього, не розуміють, немає на них достатнього тиску. І якщо після восьмого числа цей тиск дійсно посилиться, як і обіцяв Дональд Трамп, можливо, за декілька місяців ми побачимо результати. Знов-таки, ці всі процеси, на жаль, не настільки швидкі, як ми хотіли.
Разом з тим, Стів Віткофф, за повідомленнями, сьогодні має прибути до Москви, аби зустрічатися із російським лідером. Очевидно, що не можна відділяти ці події і заяви, про які йдеться від пані Ші, про прийняття ось цього плану. Чи може так статися, що у цьому аспекті Стів Віткофф виступатиме не лише посланником у економічному або бізнесовому аспекті, а й зрозумілими формулюваннями буде доносити до військово-політичного керівництва і самого Путіна, що ігри вже остаточно скінчилися і е, бізнес з вами ніхто не буде вести, якщо.
Угу. А, дивіться, тут є доволі суперечлива насправді думка, скажімо так, неоднозначна, що з одного боку Стівен Віткофф, звісно, серед е, друзів і колег Дональда Трампа по адміністрації один з найбільш проросійських, але з іншого боку, звісно, що він все-таки лояльний до президента США, а не до президента Російської Федерації. Як, як, яким би проросійським він не був, очевидно, він має виконувати завдання президента Сполучених Штатів Америки, інакше може залишитися без своєї посади, без свого впливу, без своїх активів.
І якщо, власне, послуговуватися такою логікою, то ми доходимо до того, що так, Віткофф має наголосити, невідомо наскільки жорстко, але наголосити на тому, що Сполучені Штати не жартують, на тому, що санкції проти держав, що закуповують російську нафту у вигляді додаткових тарифів, причому абсолютно гігантських, будуть введені після восьмого числа, якщо Російська Федерація не піде на ті чи інші поступки, а також щодо того, що Дональд Трамп абсолютно незадоволений, як все відбувається. Не те, щоб американці і так про це не говорили, не те, щоб росіяни і так цього не чули. Ми розуміємо, що все-таки засоби масової інформації обох держав чудово передали заяви і лідерів, і їх підлеглих.
Угу.
Але все-таки сама зустріч у цьому очному форматі так має продемонструвати рішучість США. Якщо Росія не піде на жодні поступки за результатами цієї зустрічі, я думаю, що Трамп все-таки точно не буде блефувати і, скоріш за все, якщо результатів у цієї зустрічі не буде, восьмого числа почне ті чи інші контрзаходи, які обіцяв.
І наостанок маємо приблизно дві-півтори хвилини до завершення. Хочу запитати стосовно заяв, які посадовці Російської Федерації дозволяють собі робити. Зокрема, неповажний пан Дмитрій Медведєв. Його в Сполучених Штатах називають колишнім президентом Російської Федерації. І якщо людина, маючи такий політичний бекграунд, дозволяє собі робити такі заяви і про ядерну зброю, про ядерну війну, фактично про е, ще не оголошену е, війну е, Америці, то вони з ним не граються. На вашу думку, Дмитро Медведєв е, з дозволу е, Путіна робить такі заяви, тобто е, за наказом Путіна, чи це його особиста ініціатива, і він, ну, як знаєте, міський божевільний е, в Російській Федерації пише, і в нього Твіттер просто треба забрати?
Ну, дуже слушне питання, відповідь дуже проста. Якби Російська Федерація була демократичною державою, це питання б хоч якось стояло. Коли Російська Федерація є автократією, а то і взагалі наближається до тоталітаризму, то таке питання стояти не може. Безумовно, всі люди з оточення Путіна, а Дмитрій Медведєв з оточення Путіна, такі важливі питання з ним узгоджують.
Угу.
Інакше вони можуть дуже сильно поплатитися за речі, які, ну, власне, не відповідають лінії партії. І отут, от, якщо коротко коментувати все, що відбулося, це скоріше були слова Путіна через рот Медведєва, а ніяк не іншим чином, які призвели до таких от наслідків, які ми зараз маємо.
Угу. Дякую вам, пане Євгене, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую за змістовну і цікаву розмову. Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Дякую.